Вітаю! Зараз ми подивимося місто Дергачі, чи можна повертатися, і що буде з опаленням і газопостачанням взимку в Дергачах. Місто Дергачі, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Що буде взимку? Чи буде опалення, газопостачання? Чи можна повертатися і жити в Дергачах? Так. Місто Дергачі. Угу. Карта Мир свідчить про те, що руйнування в Дергачах не відбудуться, і в місті весь період зими буде відновлення і надходження допомоги для людей. А також я бачу, що в місті є такі справи, на які необхідний час. Щось є таке, що дуже важко відновити швидко. Це відбувається оце зараз, жовтень місяць, це осінь. Але наприкінці осені у вас все відновиться. І навіть швидше, щоб... Ну, це все пов'язано з тим, що необхідно гроші, щоб були кошти на відновлення. І карта Мир. Мир свідчить про те, що мирне життя, повернення людей, виплат людям. Також можна і з дітьми вертатися до Дергачів, можна жити. І взимку буде постачання газу, але я хочу ще подивитися цю карту. Взимку мають бути або аварія, або щось трапиться, але це не пов'язане із війною. Це щось буде пов'язано із судовими процесами, або щось таке відбуватиметься.
Ну, самі Дергачі з цим будуть розбиратися. Це буде аварія якась чи щось таке. Але це не те, що пов'язано із військовими. Або можуть відбутися з керівництва Дергачів, або щось таке відбудеться, що викриють когось, хто може захоче нажитися на грошах яких-то. Це така справа буде. Ну, це не пов'язано з війною, це в самому місті Дергачі. Ті кошти, що необхідно будуть людям взимку для того, щоб роздалася допомога, гуманітарна допомога, або дрова, або щось таке. І це навіть не опалення, не газ, це щось в самій. Взимку взагалі всі будуть задоволені, і ця зима не буде для дергачів морозом. Будуть помірне життя, не буде критичного його стану. Так, і стабільне надходження, тобто буде газопостачання, воно буде стабільне. І завдяки тому, що самі містяни, самі оці мешканці Дергачів, вони викриють оцих людей. Там хтось є такий, що буде вставляти палки, і його викриють. І за допомогою військових. Так що так. Але людям можна жити взимку в Дергачах. У вас перемога, мир. Ну, там вже просто йде ваше життя. Ви будете наводити лад. Також буде стояти якийсь захист неба в цьому місті. От. Але більше справ тут буде стосуватися самих нечесних людей яких-то. Так що так. Але люди будуть запасатися і борошно, і все для життя взимку.
Так, отримають люди, отримають все необхідне для того, щоб в Дергачах вижити взимку в теплі. І з їжею, і з ліками. Так, можна жити. Так, я хочу забрати, щоб як мога більше, не потроху, щоб було якомога більше допомоги. Всіх злочинців. Заперечую, заперечую, заперечую всіх, хто хоче, заперечую. Ой, наживитися на горі. Заперечую, більше нема ніяких перешкод, що заважають. Заперечую, якнайшвидше відновити мирне життя. Заперечую, в Дергачах взимку. Всі необхідні і газу, і світло, опалення. Заперечую всіх зрадників, всіх агресивних людей, хто заважає жити. Заперечую, закриваю дороги. Більше зчиняти злочинів не зможуть. Відкриваю дороги для надходження всієї необхідної допомоги для мирного населення, Дергачів, вся необхідна допомога. Це також заперечую, якнайшвидше відновилося газопостачання, і електрика, і все необхідне для життя взимку. Так, тут у нас... Ні, попри те, що були такі важкі часи, до вас іде ось карта дуже гарна, це відродження, повна чаша, тобто у вас буде газ і світло. Це дуже добре. І це перекриваю. Попри те, що так, ворог намагається це зробити, перешкодити, заперечую, але ой, ворогу залишилося недовго. Недовго буде наступ і буде зроблено щось таке, що змінить ситуацію взагалі. Ворог припине, не зможе чинити таку агресію і руйнувати інфраструктуру. Перекриваю, повертаю весь негатив.
Всі руйнування. Ворога немає світла, ворога немає газу. Ой, все, що Російська Федерація намагалася зруйнувати собі, руйнує. В неї тепер нема світла, газу взимку. Буде так. І їй вже не до України. Закриваю дорогу ворогові до України. Закриваю Дергачі від ворога. Відкриваємо дорогу до надходження всіх необхідних для життя в Дергачах, необхідних всіх газу, світла, водопостачання, ліків і їжі, всього фінансування. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відновити газопостачання в Дергачах і закрити небо над Дергачами від ворожих снарядів, ракет, дронів камікадзе, всієї зброї, яку б ворог не застосовував, Дергачі захищаються. Буде так, буде так, буде так. І прошу на віки вічні відвернути ворога Російську Федерацію від Дергачів і всі ракети і снаряди, і всі руйнування повернути ворогові. Звідки вилітає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Та відновиться інфраструктура в місті. Настане лад. І все необхідне для життя взимку, і тепло, і світло буде так. Да буде все сказано, здійснене. Так що, як би не намагалися уповільнювати, доводити до критичних станів, але все буде добре. Взимку у вас буде газ. Люди зможуть обігрітися. Дякую за увагу.